Данило, я так втомилася, мовила Юля, прийшовши з роботи. Чоловік теж нещодавно прийшов додому. Останнім часом він намагався брати підробітки, щоб заробити більше і мати можливість побалувати дружину. Він присів поряд. У тебе новий браслет? Здивувався Данило, помітивши нову прикрасу на її зап'ясті. А, та це дрібничка. Віці кавалер подарував, але їй не підійшов за розміром. От вона й мені віддала його. Подруга часто дарувала Юлі речі. Вона жила у заможній родині і часто ділилася тим, що їй було не потрібно. Вибач, що поки що не можу подарувати щось подібне. Я ж бачу, що тобі кортить носити такі речі, опустив голову Данило. Йому справді було прикро. Хоча він і намагався добре заробляти, хватаючись за підробітки, та сімейний бюджет з'їдав його зекономлене. Наступного дня Юля повідомила, що взяла відпустку за власний рахунок. Треба поїхати в сусіднє місто доглядати за хворою бабусею. Не хвилюйся, все буде гаразд, заспокоювала вона чоловіка. Так, у грошах трошки втратимо, але це не біда. Головне, щоб бабуся швидко одужала. Вони з Данилом були одружені майже три роки. Чоловік хотів зробити дружині подарунок на річницю. Приглянув золоту каблучку і почав відкладати гроші. Тепер же ситуація ускладнюється. Якщо зарплата Юлі зменшиться, доведеться більше вкладатися самому. Головне, щоб вона видужала. А ти не хвилюйся, якщо будуть потрібні гроші на лікування, скажи мені, я допоможу. Навіть ще підробіток візьму, мовив він. Ти в мене найтурботливіший, ніжно усміхнулася Юля і обійняла його. Той справді любив її і готовий був терпіти будь-які труднощі, лише б вона почувалася щасливою. Проводжаючи дружину до таксі, він попросив писати й телефонувати йому в дорозі. Данило пригадав, що друг пропонував йому підробіток кур'єром. Робота не важка, а прибуток приємний. Наступного ж дня він підписав договір і почав брати замовлення. Незабаром переконався, що заробіток доволі непоганий. Шкодував лише, що раніше не додумався до цього. Дружині він не розповів. Вирішив не турбувати лишній раз. Їй і так важко було з бабусею. Одного дня він випадково зустрів Віку в кафе і вирішив подякувати за подарунки. Браслет дуже гарний. Дивно, що не підійшов тобі, адже у вас з Юлією майже однакові зап'ястя, мовив Данило.
Який браслет? Здивувалася подруга. Одяг так, віддавала, бо місце у шафі звільняла, але прикраси ніколи. У Данила прохололо в грудях. Якщо Віка не дарувала, то хто? Думки про можливу зраду боляче впливали на свідомість, але він відганяв їх. Юля була щирою і впевненою, хоча впевненість вже похитнулася. Того ж дня Данило приїхав розвозити замовлення. В елітному котеджному містечку він зателефонував за вказаним номером. «Дякую. Зараз дружину попрошу спуститися», – відповів приємний чоловічий голос. Данило чекав внизу. «Добрий день, давайте посилку». Раптом почув він до болю знайомий голос. Підняв очі і завмер. Перед ним стояла його Юля, у розкішній сукні, ошелешена не менше, ніж він. «Ти звідки тут?» – ледве вимовив Данило. «Я просто це... А чому ти тут? З якого часу ти працюєш кур'єром?» «З того самого моменту, як ти поїхала доглядати за хворою бабусею», – із гіркотою відповів чоловік. Він пригадав, як телефоном йому сказали, що за посилкою вийде дружина. То виходить, ти забираєш пакунок для свого чоловіка? Вправно все підлаштувала. А я справді вірив, що ти піклуєшся про бабусю. Хвилювався, переживав. Добре, що не поїхав відвідати туди вас обох. Виглядав би тоді повним дурнем. Данило тримався як міг, змушуючи себе бути спокійним. Що б не зробила Юля, він не мав принижуватися і втрачати власну гідність. У мене тільки одне запитання. Чого тобі не вистачало? Як довго ти планувала приховувати це від мене? Чи, може, вже збиралася подавати на розлучення найближчим часом? Емоції розривали його зсередини. Давай поговоримо пізніше, почала виправдовуватися дружина. Я не збираюся йти від тебе. Це була лише прикра помилка. Давид давав мені те, чого не міг дати ти, але я люблю тільки тебе. З ним це було ніби гра. Розплата за дорогі подарунки, які він робив. Ти ж ніколи не міг дозволити собі таке. Розплата? Виходить, його дружина настільки прагнула цих блискучих дрібничок, що розплачувалася власним тілом? Ні. Справжня ціна – їхній шлюб. Данило не збирався закривати очі на зраду. Дивлячись на дружину, він розумів – це кінець. У її словах не було ані краплі каяття, ані відчуття провини. Постав підпис, забери посилку і йди. У мене робота, холодно мовив Данило. Зачекай, благала Юля, я тебе кохаю, давай поговоримо пізніше. А я тебе гидую, мовив Данило і відвернувся.
Чоловік не пам'ятав навіть, як розвів решту замовлень та як дістався додому. Але по поверненню додому написав заяву на розлучення і зібрав її валізи. Було боляче, але відкладати чи давати їй шанс на виправдання він не хотів. Вона чудово знала його ставлення до зради. Якщо так мріяла про багатство і подарунки, чому тоді виходила за нього, знаючи, що він не зможе забезпечити розкоші? Юля повернулася ввечері того ж дня. Він показав їй валізи і наказав залишити квартиру. «Я кохаю тебе, хіба ти не розумієш? Хто ще буде таким дбайливим, як ти? Хто любитиме мене так сильно?» З тим чоловіком це було божевілля. Він красиво залицявся, робив дорогі подарунки, пропонував пожити в його маєтку, поки його дружина в лікарні. Я все усвідомила. Давай почнемо спочатку. Молила вона прощення. Це не я розірвав наші стосунки, мовив Данило. Це твоїх рук справа. Так що йди, будь ласка, подалі з моїх очей. Пробачити я тебе ніколи не зможу. Вона ще намагалася його повернути, та чоловік був невблаганним. Данило поволі заспокоївся і почав нове життя. Йому було боляче визнавати, що три роки шлюбу стали помилкою. Важко було думати, скільки ще чоловіків могло бути поруч із дружиною за цей час. Проте він радів, що правда відкрилася. Він почав жити для себе, купив нову машину, відкладав гроші на власну справу. У нові стосунки він не поспішав. Знав, що його доля чекає ще попереду. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.